Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі та у своєму новому відео. Для тих, хто тут вперше, я представлюся, мене звуть Olya і я звичайна українська жінка, працююча мама, дружина, і іноді я знімаю відео для свого YouTube каналу. Тут я ділюся частинкою свого життя, мотиваціями на прибирання, якимись покупочками, лайфхаками, переробками, тому, якщо цікаво, запрошую до перегляду. Всім привіт! Сьогоднішнє своє відео починаю із продуктової закупки, такої собі передсвяткової. Скупилася в магазині Новус на дві тисячі гривень. Тож, якщо цікаво, зараз покажу свої покупочки і зможете оцінити, що можна купити зараз в магазині Новус на дві тисячі гривень. Так, і перше, це ось такий от великий пакет мандарин. Мандарини зараз по п'ятдесят сім гривень в Новусі, дуже гарні. Я не знаю, мені здається, що це клементин такий великий. Ну, але я ще не розкривала, не пробувала. Яйця. Який же новий рік без яєць? Тут вісімнадцять штук. Чесно, не, вже не пам'ятаю, скільки вони коштували. Хто ще не закупився іграшками? Почалися в Новусі знижки на іграшки. І е, ось, ось така от коробочка двадцять дев'ять гривень. Я взяла таких три, бо я ще не встигла прикрасити щось. Іграшок у мене з минулих років не залишилося, на жаль, тому в цьому році треба якось викручуватися з тим, що є, і щось, можливо, докупляти. Багато не докупляла, бо, е, знаєте, якось не було на це ні ресурсів, ні часу. Ось ще одна така. Так, булочки кунжутні, їх люблять мої діти, здається, тридцять дві гривні. Так, ось такі галичина вершки, п'ятдесят гривень акція, десять відсотків. Це я п'ю каву і завжди додаю вершки в каву або молоко. Ось такий от е, крем-сир Каліфорнія. Беру вперше, ще не пробувала. Так, шматочок ковбаси чотириста грамів коштує сто гривень. І це ковбаса фірми Бащинський, лікарська. Хочу все-таки зробити хоч тарілочку олів'є. Якось спробую. Так. Лосось слабосолений, шістсот гривень за кілограм. І тут у мене триста п'ятдесят грамів і двісті одинадцять гривень. Якісь бутерброди зроблю. Діти кинули шоколадку Міленіум. Не знаю, скільки вона коштувала. Два отаких коктейлі молочних вони собі взяли. Теж не знаю, скільки. Взяла такий от сир.
Хочу спробувати, бачила дуже класний рецепт на каналі у Віти, лишу посилання вам на її канал, зайдете подивитись, вона вже робила огляд свого святкового меню. І хочу запекти, спробувати закуску таку із цим сиром і грушею. До речі, зараз це вам кажу і зрозуміла, що не купила грушу, а грушу своїх у мене немає. Так, взяла три цибулини, пакетів не беру. Знаєте, це дорого. Зараз ці пакети по гривні п'ятдесят, трохи це забагато, як на мене. Тому ходжу в магазин, по-перше, зі своїми пакетами, які вже є, поки вони не порвуться. А там таких дрібних не купую. Так, взяла теж на Новий рік пепсі без цукру. Діти просили, вже погодилася. Так, крупа хуторок гречана. Дуже люблю саме фірму Хуторок, тому що це найкраща, на мій погляд, крупа взагалі, яка зараз продається, гречана. І вона коштувала в районі сорок гривень за кілограм. Де, гречка, до речі, трохи здешевшала цього року. Так, ананас. Ось такий от ананас. сто гривень, здається, він. Ну, але точно я не впевнена зараз. Чек я десь вже посіяла. Сестра приходила до нас на Різдво і приносила ананас, і знову все, він був ну, дуже смачний. І сподіваюся, що і цей буде смачний. Ну, пахне він гарно, пахне ананасом. Так, що ще? Так, ось такі дві булочки. Це хлопці взяли собі на хот-доги, якщо вони їх будуть робити сьогодні. Так, я взяла ще помідорів, огірків, три огірка і три помідори. Зроблю якийсь салат. І по шістдесят п'ять гривень помідори, і по, по сорок дев'ять, здається, огірки. Ну, огірки вже такі, знаєте, підгулявші. Але кращих там і не було. Особливо все порозмітали. І я подумала, що якщо чекати ще до завершення, <clears throat> до, точніше, до, до, до завершення грудня і до початку нового року, то буде ще гірше. Так, взяла отаке от філе, воно по акції було сто шістдесят гривень за кілограм. Ну, мабуть, це хороша ціна, бо зазвичай вони по двісті. Тут у мене вісімсот сімдесят грамів. Так, сметана. Сметана яготинська п'ятнадцять відсотків. Так, сирочок такий, дивіться, чудо. Це теж діти собі кинули. Так, ось такий от лаваш взяла. Взяла такий от сир домашній, старокозацький, і він на вісімдесят гривень заважив. Так, сир Комо Тонеро, сьогодні акція триста гривень за кілограм, двісті дев'яносто дев'ять нуль нуль, точніше, на сто три гривні. Дороговаті сири, звичайно, але вже майонез взяла.
І таких от чотири сирочки. Чотири сирочки класичних, дуже класні, до речі, я не знаю, хто їх виготовляє, але вони дуже смачні, мені особисто вони дуже сподобались. Я робила салат із морквою і з такими сирочками, ну, неймовірно, додала туди чесничку. Мені так подобається. І остання моя, а, не остання, ще в мене було дві покупки. Такі от заварні тістечка Б К К і пачка чіпсів. До речі, сьогодні акція на ці заварні сто гривень. Тому ось така у мене сьогодні покупочка. Не скажу, що це було дуже багато чогось. Чи, знаєте, чи це якийсь такий прямо раціон харчування, але на свято щось з цього приготую. Можливо, ще щось буду докупляти. Можливо, і цим обійдемося. Побачимо. Ще хочу показати, що я купила собі в магазині Аврора. Ось такі от контейнери. Показую, які вони. Вони вузькі і тоненькі. Їх можна використовувати ось так, от, як в шухляду, як органайзери, наприклад. Або в моєму випадку я собі їх купила для ванної кімнати. У мене такі є вузькі полички із дзеркалом, і я всередину, вони мені ідеально підходять. Туди складаються якісь кремчики, чи багато всякої різної дріботи, яку легше, наприклад, тримати в таких от органайзерах. Так, покажу собі, що я ще замовила на мейкапі. Я виявила, що в мене абсолютно немає тінів. <laughs> Вже дуже багато років. Мені якось так захотілося нафарбуватися, а в мене не було чим. І купила таких два практично однакових комплекти. Я не знаю, камера, мабуть, не сфокусує до кінця. Один такий перламутровий, нейтральні тони, і другий такий же самий колір, тільки без перламутру. Зробила собі такий невеличкий подаруночок до Нового року і Різдва. А зараз покажу вам, що мені приніс таємний Санта. У нас з колегами на роботі була гра в таємного Санту, як це можна назвати. Нам за допомогою програми вибирали людину, якій ти повинен щось подарувати. І от покажу, що мені подарували. Таких от дві свічки, як я це назвала, набір для романтики. <laughs> І два таких от красивих келихи. Фірма Максимарк, я, якщо чесно, ніколи не... Максмарк, точніше, ніколи не бачила раніше такої фірми. Ну, мені дуже сподобалося. І ще такі червоні свічки, це буде дуже новорічно. Можливо, діти поїдуть до бабусі на канікули і можна буде влаштувати романтику. Так, а ще мені подруга подарувала таку от книгу Джордж Бату «Таємниця старого лами». Тому буде чим мені зайнятися на вихідних, якщо я матиму бажання почитати. Ось такі сьогодні були в мене подаруночки.
Сьогодні півдня провела на кухні і зараз покажу, що я наготувала для нашої сім'ї на кілька днів. Так, тут у мене супчик. Супчик із курячого бульйону, вермишельковий. Я його вже перелила в іншу каструлю, бо ним ми вже пообідали. Покажу потім, який він був. Так, гречана каша. Це для тих, хто не їсть картоплю, бо я ще приготувала і картоплю. Так, тут у мене млинці з грибами і куркою. Такі, я не знаю, скільки тут, дванадцять штук у мене, мабуть, їх вийшло великих. Тому для нашої сім'ї нас четверо, це по три на людину. Ну, хлопці навряд чи будуть з грибами їсти, тому для них приготували битки курячі будуть їсти з гречкою. Так, тут засмажена салака. Якось показувала, як купувала в магазині, мені доставка привозила. Тому і на якийсь із обідів теж буде. Тут оладки на сніданки. Ну, швидше за все, на один сніданок тут буде. І залишилися ще е, на, на млинці звичайні, налісники будуть. Ну, можливо, їх потім зроблю з яблуком. І що я ще не показала, картоплю запечену. Я її навіть ще не переклала у лоточки. Трошки підгоріла, ну, але самі розумієте, <laughs> життя не ідеальне, тому показую, як є. Тут картопля запечена з грибами, і з морквою, і під сиром. Знаєте, сир якийсь був не дуже вдалий, тому якось воно так і виглядає. Сир брала комотонеру, тому так для запікання, ну, мені не сподобалося. Не знаю, кому як. Якщо хтось використовував його для запікання, то напишіть, як вам це було, бо особисто мені не сподобалося. Хотілося б сюди так, щоб сир більше розтікався, можливо, якийсь по типу як моцарелла або якийсь інший. Ось так, от такі в мене сьогодні приготування. Я зазвичай не показую такі масштабні свої приготування, але якось зберуся з духом і, можливо, запишу, як я це все готувала. Десь витратила я на це приготування півтори години, але таким чином звільнила собі багато часу для інших днів. Ну, а тепер після проробленої роботи, після приготування їжі, походів у магазин приступили до прикрашання новорічної ялинки. Хлопці дуже просили, просили ще поставити її раніше, але якось у нас на це часу не знаходилося. І от коли настав вже цей вихідний день, нарешті ми змогли її поставити. Ялинка, до речі, уціліла після прильоту снарядів у наш будинок, вона зберігалася на горищі. Трохи її там пошматувало, але ми в деяких місцях повирізали гілочки, саму ялинку ми влітку помили, добре її вимивали, кілька разів мили, бо вона вся була в мінеральній ваті.
І це, знаєте, не дуже легко було її вимити, але все ж ялинка – це таке досить недешеве задоволення. Ми купували цю ялинку дві тисячі дванадцятого, ні, мабуть, тринадцятого року. І я, як зараз пам'ятаю, що вона коштувала в Епіцентрі шістсот п'ятдесят гривень. І переводячи тоді на, на ті гроші, це було там в районі десь вісімдесят-дев'яносто доларів, десь так. І тому я десь перераховую на такі суми і, знаєте, зараз такий період часу витратити таку суму на ялинку якось не дуже економно. Тому помили, підрізали, <laughs> прикрасили і залишаємо те, що є. Будемо економними. Прикрашаємо іграшками. Кілька іграшок я докупляла, ось саме ці квіточки, які ви зараз бачите сині в цьому році, їх не було. Взагалі іграшки теж зберігалися на горищі, і вони, як ви розумієте, не збереглися, просто, просто розтрощилися. Тому, власне, не буду згадувати більше про цю історію. Дещо докупила нове, багато не купувала, бо е, якось, чесно, навіть по магазинах не ходила. Але там купили якісь бантики, квіточки, кілька іграшок, які були в нас вдома, які зберігалися в іншому місці, і така собі мінімалістична ялинка у нас все-таки вийшла. Малеча раділа, хлопці скакали, стрибали потім після того, як ми прикрасили ту ялинку, там і пісні співали, і вірші розказували, що завгодно було. Особливо радів Данилко молодший, бо, знаєте, він якраз в тому віці, коли він щиро вірить в якесь неймовірне чудо, вірить у Миколая, Санта-Клауса <laughs> чи того, хто там що приносить під ялинку. Тому він активно брав участь у цьому процесі. Тож, дякую всім, хто додивився дане відео до кінця. Бажаю всім гарного настрою, гарно відсвяткувати Новий рік і нехай він всім нам принесе перемогу у дві тисячі двадцять четвертому році. З вами була Olya. До нових зустрічей, ще побачимось!